А тепер уявіть програму «Щасливий малюк» у масштабах країни. Щомісяця майже 2 мільйона сімей, задоволених підтримкою. 30 кг здорових продуктів на сім'ю кожного місяця. 45 мільйонів кілограм споживання продуктів харчування українського виробника. Це більш як 2000 вантажівок щомісячного виробництва, тисячі робочих місць, мільйони зборів та податків до бюджетів країни. Ми будемо працювати для того, щоб соціальна програма «Щасливий малюк» від IDU набрала обертів, стала державною соціальною програмою України на постійній основі, стала частиною стратегічного розвитку України, охоплювала всі регіони та була підкріплена необхідним законодавством на найвищому рівні державних органів. Наша мета – показати та довести, що такого роду програми – це не одноразова гуманітарна місія, яка задовольняє потребу сімей на короткий проміжок часу. Це програма, яка має стати національною ідеєю українського народу та держави Україна. Ми впевнені, що настане час, коли, відпочиваючи на заслуженому відпочинку на пенсії, ми увімкнемо телеканал 1+1 та побачимо: «Ти не один, нас 52 мільйони». Слава Україні!